Дорогі мої, всіх підписників каналу Добрий ранок, Фінляндія, всіх добрих людей хочу щиро привітати і світлим святом Воскресіння Христового. Хочу побажати вам щастя, міцного здоров'я, хочу побажати вам мирного неба, хочу побажати вам любові, хочу побажати вам здійснення ваших мрій, безпеки. І, дорогі мої, не переймайтеся над тими датами, тому що свята придумав не Господь 100%. Вони йому не потрібні. Свята потрібні людям, щоб вони відпочили, щоб вони відсвяткували, побули в кругу своїх близьких, друзів, знайомих, з ріднею. І, знаєте, це дуже важливо – відпочити. І відпочити не щоб випити чарку, а відпочити, щоб провідати друзів, провідати батьків, провідати рідних, близьких своїх. І я думаю, що Господь хоче від нас, щоб ми були близькі, щоб ми підтримували один одного. І самий кращий подарунок для Господа буде те, щоб ви, може, привітали своїх батьків, своїх друзів, того, кого ви давно не бачили. І, знаєте, ще краще було б, щоб ви знайшли людей, які в нужді, і допомогли їм. Тому що, знаєте, подзвоніть якійсь людині, яка не має достатку, і запитайте в неї, чи їла вона сьогодні. Тільки обережно. Коли вона скаже, що не їла, ви повинні бути готові поділитися. Ви повинні бути готові щось зробити для цієї людини. Тому і якщо ви віруюча людина, і якщо ваш близький товариш не сприймає вашу віру, може, навіть не кажіть йому про Христа, не кажіть йому Христос воскрес, а скажіть йому, як твоє здоров'я, як ти, друже, почуваєшся, як ти живеш. І знаєте, це для нього буде краще, тому що людина, яка знає, що ви віруюча людина, і яка, може, по якійсь причині не сприймає вас, вона в першу чергу повинна відчувати від вас любов. Любов, яку нам подарував Ісус Христос. Ви ж знаєте, що Пасха – це не не та подія, тому що це не свято, не та подія, яка сталася, коли Христос воскрес. Пасха, вона трапилась набагато років раніше, і перший раз вона відбулася в Єгипті. Два слова скажу. Коли Мойсей виводив людей своїх, євреїв із Єгипту, то фараон тогочасний не хотів відпускати їх. І Бог сказав, що я наведу цю кару, коли помруть всі первістки від тварини до людини. І тієї ночі він сказав всім євреям, щоб вони були одягнені і щоб вони помазали косяки своїх дверей кров'ю ягняти, закланої ягняти. І ягня безвинне померло, і його кров стала захисною для багатьох-багатьох людей, які зробили так, як повелів Господь. І в тії ночі ангел-згубник пройшов, і він вигубив всіх первістків, які були у Єгипті, де не зробили цю подію. І так само символічно стало, що кров Ісуса Христа, яка пролилась за нас, людей, вона також має такі властивості. Кров Ісуса Христа, вона береже, вона зберігає нас, вона дарує нам життя, життя вічне, дорогі мої. Поэтому вітаю вас, бережіть один одного, хай вам щастить. Люблю вас, всіх підписників і всіх добрих людей. Вітаю з цим світлим святом. Люблю вас, будьте здорові!